Більшість питань з минулих вебінарів до мене я би міг перефразувати як: "Микита, щось я зовсім в Данії розгубився, що мені робити?" І от саме про це я з вами і хочу поговорити двадцятого грудня о шістнадцятій нуль нуль на безкоштовному вебінарі. Ми з вами сфокусуємось на саме тому, що вам робити в Данії. Це буде практично, це буде цікаво. Ем, я вам спробую зрозуміло комунікувати, що сам вам робити, давати якісь поради, дати вам якийсь шлях, щоб ви нарешті змогли відчути себе комфортно в цій країні. Для того, щоб прийняти участь, по посиланню переходьте на подію, натискайте там «Відвідаю», і ви отримаєте далі усю інформацію про приєднання. Ще раз, двадцятого грудня, шістнадцята нуль нуль, все безкоштовно, все проходить онлайн. Тож можна приєднатися з будь-якої частини країни. До побачення.